Шановні білоцерківці, Харків сьогодні переживає найважчі часи в своїй історії. Під ворожими обстрілами гинуть люди і знищується інфраструктура міста. Сотні тисяч харків'ян залишаються без світла, але їхня мужність вражає. Тому ми повинні допомогти нашим громадянам України, які сьогодні опинилися в складних життєвих обставинах. Я закликаю всіх небайдужих мешканців міста Біла Церква, підприємців міста долучитись до акції, розпочатої військовою адміністрацією «Подаруй світло Харкову». З цією метою ми проводимо збір зарядних пристроїв, EcoFlow, генераторів, павербанків з послідуючою передачею її на потреби харків'ян. Пункт збору допомоги відкрито в Центральній бібліотеці за адресою Торгова площа чотири, дроб двадцять сім. Щоденно з дев'яти до сімнадцяти нуль нуль.